В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Кривава війна, яку Росія розгорнула проти України, продовжує забирати життя найкращих синів нашої батьківщини. Буковинці прощаються з відважним воїном, який ціною власного життя боровся за свободу та незалежність держави. Солдатові Юрію Шевцову останню шану віддали у Строїнцях. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Пекельна ніч для України. Ворог вчергове завдав масованої атаки дронами та крилатими ракетами по території нашої держави. В ніч на 3 вересня в межах Чернівецької області було зафіксовано 7 ворожих безпілотників. Голова Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк повідомив, один безпілотник сили ППО знешкодили у Дністровському районі. Інші вийшли за межі області. На щастя, жертв чи руйнувань в межах Буковини немає. Переправляли чоловіків до Румунії. Буковинські прикордонники провели успішну реалізацію інформації про незаконне переміщення чоловіків до ЄС. Військовослужбовці дізнались, що місцевий мешканець планує переправити двох чоловіків до Румунії в обхід пунктів пропуску на ділянці відділу Красноїльськ. Вночі вони вирушили в бік сусідньої країни, проте за декілька метрів від кордону їх затримали правоохоронці. Виявилось, що жителі Одеської та Чернівецької областей за таку послугу заплатили провіднику по 6 тисяч євро. Провідника затримали. Відносно його клієнтів склали адміністративні матеріали. Підробляв діагнози для військових, які пішли в СЗЧ. На Буковині прокурори викрили жителя Львівщини, який за гроші обіцяв виготовити документи для звільнення від проходження військової служби та в уникненні покарання за самовільне залишення частини. Чоловік запропонував родичці військового, що може повпливати на медичних працівників, аби ті надали фальшивий висновок щодо стану його здоров'я. Вартість такої допомоги склала 16 тисяч євро. Неподалік Чернівців правоохоронці затримали громадянина під час отримання неправомірної вигоди. Наразі йому повідомили про підозру.
На Буковині трапилась масштабна пожежа. У Сторожинці зайнялась господарська будівля. Помітивши вогонь, власники одразу викликали рятувальників. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 150 квадратних метрів та не допустили перекидання вогню на житловий будинок. Полум'ям знищено господарську будівлю, два автомобілі та мотоцикл, а також домашні речі. Ще одна пожежа у господарській будівлі трапилась у місті Герца. Там вогонь охопив площу в 15 квадратних метрів і знищив будівлю, сіно, що було всередині, та речі домашнього вжитку. Причини пожеж та збитки наразі встановлюють фахівці. Одночасно циркулює ГРВІ та COVID-19. На Буковині продовжує зростати кількість хворих. Майже половина інфікованих – діти. Як виявити недугу та куди звертатись по щеплення? Дивіться в сюжеті моєї колеги.
Серед основних симптомів цих хвороб – кашель, чхання та підвищена температура тіла. Тенденція до зростання захворюваності на COVID-19 та гострі респіраторні вірусні інфекції зберігається. Найбільше випадків медики зафіксували у Чернівецькому та Вижницькому районах.
За останній тиждень було зареєстровано 137 випадків COVID. І це на 69% більше, ніж попереднього тижня. Загалом ГРВІ було зареєстровано 1575, і це вдвічі менше, ніж за попередній період минулого року, за такий же період минулого року. Щодо захворюваності серед дітей, частка захворілих дітей серед усіх захворілих на ГРВІ складає 43%. І, як правило, в процесі впродовж епідсезону вона є суттєво вищою. Це пов'язано з тим, що навчальний рік тільки розпочався.
Зокрема, на Буковині виявили новий штам коронавірусу. Інфікована ним людина може заражати інших ще за 2 дні до появи симптомів. Проте самостійно визначити тип хвороби неможливо, наголошують в установі.
Щодо симптомів, які виникають при спричиненні саме новим субваріантом стратус, то говорять про біль у горлі, першіння у горлі, але це не у 100% випадках, тому орієнтуватись виключно на цей симптом невірно. І насторожуватись потрібно при появі будь-яких ознак гострого респіраторного вірусного захворювання.
Фахівчиня прогнозує подальше зростання кількості хворих, тому радить людям у групі ризику захистити імунітет та вчасно отримати щеплення. А дізнатись про наявність вакцини можна у свого сімейного лікаря.
Ми розуміємо, що таких випадків є вже багато. Що це означає? Це означає, що захворюваність може швидше передаватись від людини до людини і, власне, захворюваність буде зростати і надалі. Пам'ятати, що ускладнення можуть виникати у людей, які належать до груп ризику. Цим людям варто дбати про щорічну ревакцинацію.
І це дасть можливість уникнути важкого перебігу ковіду.
У Центрі контролю та профілактики хвороб також повідомили, ситуація контрольована, тож про запровадження карантину в області не йдеться. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Одна з небезпек на фронті – російські дрони. Волонтерський штаб «Українська команда» оголосив терміновий збір на антидронові сіткомети для наших захисників.
Щодня підари запускають по наших захисниках дрони на оптоволокні. І один з видів захисту – це ось такі сіткомети. Українська команда оголошує збір на такі сіткомети, які дадуть шанс нашим воїнам врятуватись від підерських дронів. Кожен такий виріб – це одне врятоване життя. Донатимо, наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!
Підтримати наших військових ви можете, долучившись до збору за реквізитами, які ви бачите на екрані. Від ремонту доріг до нового транспорту, від енергетичних викликів до будівництва житла для переселенців. Чернівецький міський голова Роман Клічук прозвітував про головні проблеми та рішення міста на щомісячній зустрічі з журналістами. Подробиці далі. Під час щомісячної прес-конференції Чернівецький міський голова розповів, чому ремонт доріг у місті відбувається повільно. Окрім проблеми із працівниками, за межі сроків виходять і через повільну взаємодію організацій, відповідальних за зміну комунікацій.
Проблема зазвичай, як на вулиці Заньковецькій, так само на вулиці Головній, це компанії, які є приватними чи в державній власності, які відповідають за заміну електроопор, за кабеля, спецзв'язок, Чернівцігаз, обленерго. Тобто там є проблеми, так само як на Заньковецькій. Тобто обленерго це 4 місяці міняє дроти. Да, в зв'язку з тим, що людей не вистачає, є багато аварій, прильоти, ракети, згоріли ТПшки. Ну, є об'єктивні речі, які вони просто не встигають. А без них, ну, лізти в їхню мережу ми не маємо права. Ну,
Частину вулиці Головної перекрили частково. Таким чином ремонтують дорожнє полотно. Проте міський голова сподівається, що не доведеться вдаватись до крайнощів та перекривати головну артерію міста повністю.
В ділянці, де відбуваються ремонтні роботи, необхідності перекриття транспортного сполучення немає. Можливо, таке воно з'явиться на ділянка інша, я не можу зараз це глянути в майбутнє і вам це сказати. Але зробимо все, і підрядник, і департамент, і ми, що все-таки головну артерію міста не перекривали тут, тому таке. Але якщо так воно буде, то зробимо на дуже короткий період.
Але віримо в те, що вдасться обійти це.
Роман Клічук також розповів, що Чернівці за європейські гроші оновлять тролейбусний парк. Таким чином, вже цього місяця місто заключить угоду на майже 30 низькопідлогових тролейбусів. Купуватимуть у національного виробника.
Оце компанія «Талон», вона, в принципі, сама з Чернігова, але заводські потужності знаходяться в Броварах. І на сьогоднішній день відбувається, ну, звірка всіх документацій і підписання угоди десь планується теж у цьому місяці після погодження, відповідно, з банком.
Що стосується населення, Роман Клічук зауважив, що багато чернівчан виїхали з міста за останні 10 років. Проте за рахунок повномасштабного вторгнення чимало українців обрали Чернівці як безпечне місто.
На жаль, там ми дивилися з 2015 року, це 40 тисяч людей, які чернівчан знялися з реєстрації.
Тобто у нас 220 усього, із них 40
Ні, 220 чернівчан і 40 тисяч переселенців, тобто це разом 260.
Проте ситуація із забезпеченням ВПО власним житлом у Чернівцях залишається невтішною. Будівництво будинків через недобросовісного підприємця загальмувалось.
Підрядник один виграв, який не мав коштів, яким чином не визначили це переможцем. Котлован вирив, вони розривають угоду, вже 2 місяці не можуть визначити найбільше, ну хто це продовжить. Вже оголосіть тендер заново, ну, не знаю. А умова там для тендера це має бути досвід по міжнародній співпраці. Відповідно, цим вони звужують забудовників в рази, їх мало, їх немає. Тобто є компанія якась з Луцька, яка їде в Чернівці і бере на субпідряд наше. Ну, де логіка?
На запитання журналістів, як мер реагує на тривоги, які почастішили у зв'язку з атаками Росії, Роман Клічук зауважив, що, як і більшість містян, моніторить ситуацію.
Я реагую, я, ну, втикаюся в телефон наш пані. <laughs> І дивлюся, де ракети, де ті шахеди і всю інформацію з усіх месенджерів, тому що, ну, всі ми хвилюємося і переживаємо. Ні, в укриття не спускаюсь. Ні, не спускаюсь. Я живу, ну так, але ми втомилися всі від цього, але це таке.
Також міський голова розповів, що на комунальних підприємствах бракує кадрів, а після дозволу на виїзд за кордон чоловікам до 22 років за один день із міськшепу звільнилось одразу шестеро. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!